Я вбила свою подругу. Коли мені було п'ять років, зараз мені двадцять один, я випадково вбила свою подругу, коли ми гралися. Ми разом стрибали на батуті. Вона стрибала дуже високо, і коли вона приземлилася, я жартома штовхнула її. Я не думала, що це небезпечно. Вона втратила рівновагу і впала, приземлившись на шию. Я злякалася і почала плакати, а потім побігла розповісти її батькам, що сталося. Тоді я не розуміла, наскільки серйозною була ця випадковість. Я думала, що вона одужає, однак через кілька днів я дізналася, що вона не вижила. Я була дуже маленькою і не повністю розуміла наслідки своїх дій. Зараз я відчуваю глибоку провину за те, що сталося. Іноді, коли я засинаю, я все ще бачу цю ситуацію у своїй уяві. Я рада, що існує терапія і що я можу отримати допомогу в боротьбі з цими переживаннями. Я зламав шию на батуті, коли мені було близько шести років. Зі мною було ще п'ятеро дітей, батьків не було поруч. Наступне, що я пам'ятаю, як я розфарбовував крашенку олівцем у лікарні і дивився старий фільм «Доктор Дулітл». Зараз мені за тридцять, і я повністю одужав. Мені шкода, що з вами сталося таке, адже це торкнулося не тільки тієї дівчинки. Ви не можете звинувачувати себе. Діти є діти. Я був дитиною. Тоді все було інакше. Я б навіть не звинувачував батьків. Наші батьки дозволяли нам зістрибувати з даху з картонними крилами, щоб спробувати політати, і дозволяли нам гуляти по околиці до дев'ятої вечора. Це був нещасний випадок. Ви не вбили свою подругу. Це зробили нещасні обставини. Батути взагалі небезпечні для дітей. Мене ніхто не штовхав, а я все одно ледь не загинув. Будь ласка, спробуйте пробачити себе. Я знаю, що це легше сказати, аніж зробити. Але, будь ласка, ви теж були лише дитиною. Я збираюся порвати з моєю найкращою подругою, а вона думає, що я збираюся зробити їй пропозицію в березні. Моя супутниця, тридцять років, назвемо її Джей, і я, тридцять чотири роки, разом вже дев'ять років. У березні ми плануємо поїздку до Японії, але складнощі у наших стосунках стали занадто обтяжливими. Через низку нещасних обставин у нас вже вісім років немає інтимних стосунків. Я не можу відновити їх, хоч як би не намагався. Вона є моєю найкращою подругою, і крім того, що вона не може виявляти фізичну любов так, як мені цього потрібно, я не маю до неї жодних претензій. Вона краща за мене у всьому, і я дуже щасливий, що ми разом. Вона ідеально вписується в моє життя. Вона може бути такою ж простою і приземленою, як моя родина, але водночас елегантною, розумною, дотепною і красивою, коли перебуває з моїми батьками та їхніми друзями, які є досить заможними. Я люблю її родину, хочу, щоб її мама була моєю мамою. Я вже просив її руки, і вона була дуже рада. Я набрав вагу, бо відчуваю себе фізично непривабливим і не бачу сенсу в тому, щоб намагатися якось це змінити. Я так багато працював над собою, щоб стати кращим, докладаю більше зусиль по дому, роблю все, про що вона згадувала на парах сімейної терапії. Я втрачаю найкращу частину свого життя, без сумніву. Але я відчуваю себе фізично самотнім. Я почуваюся таким егоїстом. Я переїхав з дому заради неї, а потім переїхав до її дому заради неї. Я присвятив себе їй. Я просто хочу сексу і не відчувати сорому за це. Я не можу зробити це до Різдва, я не можу так з нею вчинити.
Тому мені доведеться почекати, поки ми повернемося. Тож я мушу провести сімейні свята і Різдво, знаючи про це. Сьогодні я це усвідомив. Я ненавиджу себе. Правка. Щоб було зрозуміло дві травматичні події. Це початок лікування новим препаратом і депресивний епізод, який вбив її лібідо. Це був розрив кісти, що вимагав лапароскопії, і зізнання її батька, що він зраджував її мамі в день батька. Потім їй довелося самостійно розповісти про це мамі. Я допоміг їй це зробити і пішов, коли розмова почалася, щоб дати їм приватність. До цього у нас був фантастичний секс. Правка два. Щоб було зрозуміло. Я чітко дав зрозуміти, як під час терапії для пар, так і поза нею, що це те, чого я потребую в стосунках. Я благав її, якщо вона не може це виправити, то нехай просто відпустить мене. Все це протягом останніх семи років. Я думаю, вам потрібно донести до неї, наскільки вас це турбує. І вам потрібно звернутися за професійною допомогою, щоб ви знову стали на правильний шлях. Чому я це кажу? Заради вас. І заради неї теж. Але в першу чергу заради вас. Вам потрібно зробити останню спробу, в якій ви поставите все на карту, щоб знати, що ви зробили все, що могли. Але найкраще – це справжня, чесна, повністю відкрита комунікація. Чи знає вона, що відсутність сексу в стосунках – це серйозна проблема? Чи ви справді намагалися поговорити з лікарями, психологами? Заради себе не розривайте стосунки, поки не випробували всі можливості. Ви здаєтеся хорошою людиною, яка буде шкодувати, якщо не спробує. Нещодавно ми спробували ще один курс терапії. Він не дав результатів. Я дізналася, що колишня коханка мого колишнього хлопця загинула у Д Т П, і я дуже рада цьому. Кілька років тому мій колишній мав роман з колегою по роботі. Він брехав мені про це в обличчя, а після того він покинув мене заради неї. Вона погрожувала мені і моїм дітям, підбурювала інших на мене і насміхалася з того, як мені було боляче. Вона говорила мені найжорстокіші речі без жодної причини. Ця жінка навмисно спала з одруженими чоловіками і називала себе професійною руйнівницею сімей. Я не була єдиною, з ким вона так поводилася. Приблизно через рік після того, як вона і мій колишній перестали бачитися, я дізналася, що вона загинула в автокатастрофі, спричиненій водінням у нетверезому стані. Посмішка, яка розплилася на моєму обличчі, була нереальною. Я відчула таку хвилю щастя і задоволення. Перш ніж хтось почне мене засуджувати, я знаю, що вона не була мені винна в тому, що зробив мій партнер. І він міг сказати ні, але справа в тому, що вона була жахливою людиною в цілому. Я ніколи раніше не раділа чиїсь смерті, але це було так приємно. Називайте мене злою людиною, якщо хочете, але я щиро вірю в карму. Я замінив лубрикант мого сусіда по кімнаті на оніміючий крем для татуювань. Мій сусід по кімнаті не перестає теребити свого перчика. Особливо о третій годині ночі я чую на телевізорі звуки фільмів для дорослих, і до того всього скрип його ліжка і шурхіт, а запах нагадує гнилого краба. двадцять хвилин тому я вилив половину його змазки і наповнив пляшку кремом для гоління та місцевим анестетиком для татуювань. Він щойно зайшов туди і тепер кричить, наче його вбивають. Я схопив ключі від машини і поїхав. Чи треба мені вшиватися звідти? Які юридичні наслідки будуть, якщо він настукає на мене як боягуз? Я вчинив неправильно?
Наступного разу ще додай приправу, щоб краще доповнити смак краба. Хоча насправді з юридичної точки зору це, по суті, отруєння.